Вітаю овнів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 21 по 27 квітня. І так, овни, давайте дивитися, що ж принесе вам тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам звернути потрібно увагу. І візьмемо, як завжди, пораду карт для вас на тиждень. Нагадую всім, розклад у нас загальний, тому щитуйте енергетику карт, роздивляйтесь свої знаки. Поїхали. Перша карта — понеділок. Карта справедливості. Вівторок. 10 мечів. Середа. Карта Світ. Так, четвер. Королева кубків. П'ятниця. Двійка мечів. Субота. Трійка жезлів. І карта Сонця на неділю. Ну, в когось з овнів явно вимальовується якась картина, де вони кладуть крапку в якомусь етапі їхнього життя. Чітко для когось прописані карти. Понеділок. У нас карта справедливості буде говорити про те, що хтось звертається за справедливістю якусь інстанцію, тобто йде в суд, вирішує питання з розлученням, спадковістю, з аліментами і так далі. Тому що вівторок десятка мечів буде говорити про те, що в людини завершається щось, на чомусь він кладе крапку. Тому однозначно в когось буде похід до суду і завершення якогось неприємного етапу в їхньому житті. Ну, це не всіх буде овнів, тому ми будемо говорити про те, що, можливо, в понеділок буде багато якихось паперових справ, якихось десь вам потрібно піти в ЖЕК і так далі, знову ж вирішити якісь питання по справедливості. В цей день нам бажано бути справедливим, правильним, зважувати все, да? Тобто біле і чорне, бачити все те, де воно є, не піддаватися ніяким спокусам, провокаціям і так далі. Вівторок десятка мечів буде говорити про завершення чогось у вашому житті. Тобто на якомусь етапі ви кладете крапку. Відболіло, пережити і піти далі. Тобто щось дуже вас от мучило, щось приносило вам якогось фізичного, емоційного болю, і ви на цьому кладете крапку. Завершається щось, тобто розлучились, розійшлися, вилікувалися, Крапка в якомусь моменті вашого життя, яка приносила вам незадоволення. І в середу у нас карта Світ говорить про початок чогось нового. Про те, що ми відкриті для світу, ми хочемо щось розпочати, тобто щось завершилось і починається щось хороше. Тобто якийсь етап розпочинається заново у вашому житті. По світу у нас, наприклад, ви переїжджаєте в іншу країну, ви хочете розпочати нові стосунки, у вас народжується дитина, якийсь новий проект, нова робота. Тобто по світу благоприємний початок нового етапу в вашому житті. Четвер у нас йде королева кубків, буде говорити про, от бачите, вона геть вагітна тут стоїть на карті, про якусь емоційність, про якісь приємні емоції, які ми в цей день можемо відчувати, про те, що ми можемо звертатися за допомогою до такої людини. Це в нас може бути психолог, це людина, яка емпатична, тобто вона вам поспівчуває, вона вас підтримає, можливо, надасть вам якусь пораду, якщо вона вам потрібна. Карта може показувати вашу енергетику в четвер, тобто в четвер ви будете емоційні, будете любити котиків, собачок і весь світ, захочете зігріти всіх своєю любов'ю, можливо, десь будете занадто емоційним. В п'ятницю в нас іде карта вибора. Двійка мечів нам буде говорити про те, що ми стоїмо перед вибором. Цей вибір для нас не дуже легко дається, тому що ми не хочемо його прийняти. Є якісь нюанси, на які ми закриваємо очі і не хочемо бачити реальності. По цій карті бажано цей вибір все ж таки не робити, зважити всі за і проти. Но майте на увазі, що все рівно вам прийдеться цей вибір зробити, але не в цей день, тому що в цей день ви його зробити не можете. Для вас це буде важко, в голові буде варитися каша, будуть от такі якісь думки всякі лізти, які будуть не давати вам зробити цього вибору. Але в суботу трійка жезлів буде говорити перед тим, що, про те, що людина вже стоїть перед прийняттям, вже, верніше, перед тим, що ви хочете розпочати щось. Тобто ви вже чекаєте якогось результата. Ви зробили певний крок до трійки жезлів, і ви вже очікуєте результат. Він тримає весь світ, тобто весь світ перед вами відкритий. Перспектив у вас є маса, можливостей є маса. Ви можете розпочати все, що ви хочете. Тобто ви для цього вже зробили якісь дії в своєму житті, відправили резюме, подали документи для того, щоб переїхати в іншу країну, зробили якийсь проект і чекаєте результата, одобрять вам його, не одобрять вам його. Тобто вже зроблені якісь певні кроки для вашого позитивного результату. І в неділю у нас карта Сонця.
Дуже позитивна карта, благоприємна карта. Карта буде говорити про те, що люди насолоджуються життям. Сонце світить, вони танцюють. Можливо, у вас якась буде зустріч з вашою родиною, сім'єю, з людьми, де вам приємно. Ви отримуєте якісь позитивні емоції. Можливо, ви будете радуватись отриманню якогось результата. Можливо, просто от сонячна погода, ви вийшли на двір і от вам приємно і радісно на душі. І давайте візьмемо пораду для овнів на тиждень. Так, дайте мені пораду для овнів. Туз кубків. А туз кубків буде говорити про те, що відкрийте своє серце для любові. Можливо, в когось є завершення оцього етапу, ви розірвали стосунки з якоюсь людиною, але туз кубків буде говорити про те, що вам не варто закриватися, варто подарувати от любов, яка у вас є в серці, відкритися новим якимось почуттям, якійсь новій любові і просто от любити себе, любити світ, любити природу і все, що нас оточує. І так, овни, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!